Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема уроку – площа трикутника. Розв'язування задач, частина перша. На попередньому уроці ми з вами розглянули формули площі трикутника довільного і площу прямокутного трикутника. Нагадую вам, що площа довільного трикутника обчислюється як половина добутку сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Щоб знайти площу прямокутного трикутника, ми маємо знайти половину добутку його катетів. Для сьогоднішнього уроку нам ще знадобиться теорема Піфагора. Нагадаю вам, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. А в квадраті додати b в квадраті. Далі, давайте пригадаємо з вами дещо про кути, вписані у коло. А саме, пригадайте, якщо у коло вписати кут, який спирається на діаметр. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що цей кут буде обов'язково прямий, оскільки сам діаметр – це розгорнутий кут, розгорнутий центральний кут, його градусна міра сто вісімдесят градусів. Кут, який не спирається на той, ту саму дугу, що й діаметр, удвічі менший відповідного центрального кута, а значить, цей кут дорівнює дев'яносто градусам. Ми з вами пам'ятаємо, що діаметр складається із двох радіусів. І якщо провести радіус із прямого кута в даному трикутнику, то цей радіус теж дорівнює половині діаметра. Якщо розглянути трикутник окремо від кола, то ми маємо з вами зрозуміти, що цей радіус є медіаною даного трикутника, яка проведена до гіпотенузи. І звідси ми з вами можемо сформулювати таке правило, що медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Ще одне правило пригадаємо з вами. Маємо коло і точку, яка не належить цьому колі, знаходиться за межами даного кола. Проведемо через цю точку до кола дві дотичних і ще одну дотичну.
Друга дотична. Ці дотичні з колом мають по одній спільній точці. Якщо взяти точку, з якої проведено дотичні, позначити буквою А, тут Б і С, то тоді відрізки дотичних, проведених із одної точки до кола, рівні між собою. Всі ці правила, що ми зараз з вами повторювали, ми будемо використовувати при розв'язуванні задач. Також пригадаємо з вами, що таке синус, що таке косинус і що таке тангенс. Бачите, як альфа, <clears throat> тоді можемо записати, що синус кута альфа дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи, тобто А поділити на С. Із цієї рівності можна знайти ще дві рівності. Катет можна обчислити як добуток гіпотенузи на синус протилежного до нього кута. Тобто катет А дорівнює добутку гіпотенузи на синус протилежного до нього кута. А також гіпотенузу можна знайти як частка відділення катета на синус протилежного кута. Косинус альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. А звідси слідує, катет дорівнює добутку гіпотенузи на косинус прилеглого кута. І також гіпотенузу можна знайти із цієї рівності, це буде частка відділення катета на косинус прилеглого до нього кута. І давайте розглянемо тангенс. Тангенс – це відношення, тангенс кута альфа – це відношення протилежного катета до прилеглого. І звідси катет можна знайти як добуток прилеглого катета на тангенс протилежного до катета А кута. Тобто B помножений на тангенс альфа. І прилеглий катет B можна знайти як частка відділення протилежного катета на тангенс кута альфа. Отже, деякі із цих рівностей теж корисно запам'ятати, і ми з вами зараз деякі з них будемо використовувати. Далі працюємо за підручником. І перший номер, який ми з вами розв'язуємо, сімсот тридцять. Підручник «Геометрія вісім» під редакцією Мерзляк. Номер сімсот тридцять. Один із катетів прямокутного трикутника дорівнює дванадцяти сантиметрам, а медіана, проведена до гіпотенузи, вісімнадцять з половиною сантиметрів. Знайдіть площу трикутника. Давайте виконаємо малюнок.
Прямокутний трикутник, один із катетів якого дорівнює дванадцяти сантиметрів. Ну, нехай це буде оцей катет, дванадцять сантиметрів. А медіана проведена до гіпотенузи вісімнадцять з половиною сантиметрів. Тут прямий кут, гіпотенуза, знаходимо середину гіпотенузи і в цю точку проводимо із прямого кута відрізок, який буде медіаною. Позначимо рисочками рівні відрізки. І довжина цієї медіани за умовою вісімнадцять з половиною сантиметрів. вісімнадцять з половиною сантиметрів. Отже, А Б С трикутник, С М медіана. Треба знайти площу трикутника. Площа трикутника невідома величина. Ми з вами щойно сказали, що площа прямокутного трикутника обчислюється як половина добутку катетів. Якщо записати цю формулу відносно до нашого трикутника, ми маємо з вами записати тут катет А С, другий катет С Б, це значить А С помножене на С Б і поділене на два. Катет А С нам дано за умовою, а катет С Б ми маємо з вами знайти для того, щоб обчислити площу даного трикутника. Отже, наша задача знайти катет С Б. Оскільки медіана проведена до гіпотенузи, це відоме число, ми з вами знаємо, що ця медіана дорівнює половині гіпотенузи. Записуємо з вами С М дорівнює одній другій А Б. А звідси слідує, що А Б удвічі більше цієї медіани, значить вісімнадцять з половиною помножене на два. Це буде тридцять сім сантиметрів. Тепер ми знаємо з вами всю гіпотенузу, знаємо один із катетів і за теоремою Піфагора можемо знайти другий катет. Ми пишемо з вами за теоремою Піфагора С Б дорівнює як корінь квадратний із тридцяти семи в квадраті відняти дванадцять в квадраті. Ви бачите, що під коренем у нас утворилася різниця квадратів, і в даному випадку дуже зручно скористатися цією різницею. Ви бачите, що тридцять сім мінус дванадцять І тридцять сім додати дванадцять – це будуть табличні числа. Не табличні числа, а числа, які є повними квадратами деяких чисел. тридцять сім відняти дванадцять – це двадцять п'ять, а тридцять сім додати дванадцять – це сорок дев'ять. І тоді п'ять на сім корені із цих чисел дають нам відповідь тридцять п'ять сантиметрів. Значить, другий катет має довжину тридцять п'ять сантиметрів. І тепер вже ми можемо знайти площу даного трикутника. Площа трикутника буде тридцять п'ять помножене на дванадцять і поділене на два. дванадцять і два можна скоротити, тут буде шість, і тридцять п'ять помножене на шість буде двісті десять сантиметрів квадратних. Все. Відповідь двісті десять сантиметрів квадратних. Площа трикутника дорівнює одинадцять помножити на два кореня із трьох і поділити на два. Двійки скоротимо, і виходить одинадцять коренів із трьох сантиметрів квадратних – це площа даного трикутника. Записуємо відповідь. одинадцять коренів із трьох сантиметрів квадратних. Наступна задача, яку ми з вами зараз розглянемо, це задача номер сімсот тридцять сім. Вона є ключовою задачею, а це означає, що результат розв'язання цієї задачі ми можемо використовувати у наступних задачах, вже не доводячи даних тверджень. Мова йде про рівносторонній трикутник. Знайти площу рівностороннього трикутника, сторона якого дорівнює А. Накреслимо рівносторонній трикутник. Сторона даного трикутника А, і ми маємо знайти площу даного трикутника. Позначу буквами А, Б, С. Якщо одна сторона трикутника А, то зрозуміло, що всі сторони теж такі самі, оскільки трикутник рівносторонній. Проведемо в цьому трикутнику висоту. Нехай це буде висота Б Д. Зрозуміло, якщо сторони е, однакові, то і кути однакові. Всі кути в даному трикутнику по шістдесят градусів.
Із трикутника А Б Д за означенням синуса знайдемо оцю висоту. Я записую, що трикутник А Б Д ми розглянемо з вами. І з даного трикутника ми знайдемо катет. Б Д дорівнює добутку гіпотенузи на синус протилежного кута, на синус шістдесяти градусів. Синус шістдесят градусів – табличне число. Він дорівнює кореню із трьох поділеному на два, значить А помножимо на корінь із трьох і поділимо на два. Отаку довжину має висота даного трикутника. Тепер можемо знаходити площу. Площа трикутника дорівнює А помножене на H і поділене на два. Цей відрізок – це H, сторона А така сама, як і сторона А С така сама, як і сторона А Б, теж дорівнює А, тому ми можемо записати А помножене на А, а коренів із трьох поділених на два, і все це треба поділити на два. Я запишу попереду одна друга. Тобто, щоб не писати три трьохповерхових дробів, оцю одну другу я записала попереду, далі А помножене на висоту. Висота А коренів із трьох поділених на два. Що ми з вами маємо? А помножити на А, А в квадраті. Корінь із трьох я допишу, а у знаменнику чотири. Таким чином ми знайшли площу рівностороннього трикутника. Взагалі треба записати, що площа рівностороннього трикутника обчислюється за формулою А коренів із трьох поділ... А в квадраті коренів із трьох поділених на чотири. Це формула, яку варто запам'ятати. Ми будемо зустрічати цю формулу у задачах надалі. Формула площі рівностороннього трикутника А в квадраті коренів із трьох поділених на чотири. Наступна задача номер сімсот сорок. Точка дотику кола, вписаного у прямокутний трикутник, ділить його гіпотенузу на відрізки завдовжки вісім і дванадцять сантиметрів. Знайти площу трикутника. Накреслимо коло невеличке і прямокутний трикутник, в який це коло вписане.
Якщо коло вписане у трикутник, то сторони трикутника є дотичними до даного кола. І нам за умовою задачі відомо, що точка дотику кола, вписана у прямокутний трикутник, ділить гіпотенузу на відрізки вісім і дванадцять сантиметрів. Значить, менший відрізок вісім, більший відрізок дванадцять. І оця точка дотику таким чином поділила цю сторону. Так, А, Б, С позначимо вершини. Ці точки дотику М, Н, К. І треба знайти площу трикутника. Знов запишу, що площа трикутника прямокутного обчислюється як А на Б поділене на два, половина добутку катетів. Катети в даному трикутнику А С і С Б поділені на два. Жодний з цих катетів нам невідомий, значить, задача знайти ці катети, і потім ми знайдемо площу. Що ми маємо тут зрозуміти? Що із точки А до даного кола проведено дві дотичних, а це значить відрізки дотичних рівні. Значить, я запишу, що за властивістю дотичних до кола А К дорівнює А М і дорівнює восьми сантиметрам. З точки Б провели дві дотичних, і відрізки цих дотичних теж рівні. Б Н дорівнює Б М і дорівнює дванадцяти сантиметрам. І з точки С проведено дві дотичних. Числові значення їх невідомі, але відомо, що ці дотич... відрізки дотичних теж рівні, тому ми їх позначимо за х і запишемо, що С К дорівнює С Н і дорівнює х сантиметрів. Тоді за цими даними ми можемо визначити з вами довжини сторін даного прямокутного трикутника. Я запишу, що А С дорівнює вісім додати х сантиметрів. Відрізок С Б дорівнює х додати дванадцять сантиметрів. І гіпотенуза А Б дорівнює вісім додати дванадцять, тобто двадцять сантиметрів. Ми визначили всі сторони трикутника і за теоремою Піфагора можемо скласти рівняння. Пишемо за теоремою Піфагора вісім плюс х в квадраті додати х плюс дванадцять в квадраті дорівнює двадцять в квадраті. Розкриємо всі дужки, зведемо подібні доданки і спробуємо знайти х. вісім в квадраті шістдесят чотири, додати подвоєний добуток шістнадцять х, додати х в квадраті. Далі розкриваємо цю дужку, х в квадраті, додати подвоєний добуток двадцять чотири х, додати сто сорок чотири, це дванадцять в квадраті. Зразу перенесемо двадцять в квадраті, це чотириста, і дорівнює нулю. Зведемо подібні доданки. Х в квадраті плюс х в квадраті буде два х в квадраті. шістнадцять х плюс двадцять чотири х буде сорок х. шістдесят чотири додати сто сорок чотири буде двісті вісім. І відняти чотириста буде мінус сто дев'яносто два. Все це дорівнює нулю. Утворилося квадратне рівняння. Ви бачите, що всі коефіцієнти даного рівняння кратні числу два. Ми поділимо на два. Виходить х в квадраті додати двадцять х, відняти сто дев'яносто, о, ні, поділимо на два теж, це буде дев'яносто шість, дорівнює нулю. За теоремою Вієта можна знайти корені х один і х два. Сума їх має дорівнювати числу мінус двадцять, а добуток числу мінус дев'яносто шість. То це має бути мінус двадцять чотири і чотири. Мінус двадцять чотири плюс чотири буде мінус двадцять, а якщо помножимо, буде мінус дев'яносто шість. Розумієте, що х не може дорівнювати мінус двадцяти чотирьом, оскільки це довжина відрізка. Значить, ми запишемо, що не підходить це число за змістом задачі, не підходить. Тоді число чотири – це довжина відрізків С Н і С К. А це означає, що катет А С дорівнює вісім плюс чотири, і це дванадцять сантиметрів. Катет С Б дорівнює чотири плюс дванадцять, і це шістнадцять сантиметрів.
І тоді площа трикутника обчислюється як дванадцять помножене на шістнадцять і поділене на два. шістнадцять і вісім скорочуємо, шістнадцять і два скорочуємо, буде вісім, тут один. І дванадцять помножити на вісім – дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Все. Ми визначили площу даного трикутника. Пишемо відповідь дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Знайдіть площу рівнобедреного трикутника, якщо його периметр дорівнює числу п'ятдесят чотири, а висота проведена до основи дев'ять сантиметрів. Давайте розглянемо розв'язання цієї задачі. У нас є рівнобедрений трикутник А Б С, і відомо, що його периметр дорівнює п'ятдесят чотири сантиметри, а висота проведена до основи дев'ять сантиметрів. Проведемо до основи висоту Б Д, і ця основа Б Д, висота Б Д дорівнює дев'яти сантиметрам. Нам треба знайти площу трикутника. Ну, площу цього трикутника ми будемо з вами шукати за формулою А помножене на H і поділене на два. Тобто А С помножене на Б Д і поділене на два. Давайте з вами зрозуміємо, що таке периметр. Периметр трикутника – це сума довжин усіх сторін. Коли ми провели висоту для рівнобедреного трикутника, ця висота є і медіаною, і бісектрисою. І вона поділила даний трикутник на два рівних трикутники. Тоді, якщо периметр дорівнює числу п'ятдесят чотири, то сума бічної сторони і половини основи буде дорівнювати половині даного периметра. А Б плюс А Д дорівнює половині від числа п'ятдесят чотири. Друга половина така сама, сума п'ятдесят чотири. Отже, ми з вами запишемо, що периметр дорівнює п'ятдесят чотири сантиметри. Звідси слідує, що сума А Б додати А Д дорівнює двадцять сім сантиметрів, тобто половині даного периметра. А звідси слідує А Б позначимо за х, Тоді А Д дорівнює двадцять сім мінус х. Висота дорівнює дев'яти. Я записую за теоремою Піфагора. Із трикутника А Б Д маємо А Д це двадцять сім мінус х, це перший катет в квадраті. Додати другий катет в квадраті, тобто дев'ять, дорівнює гіпотенузі в квадраті. Знайдемо х. двадцять сім в квадраті – це сімсот двадцять дев'ять. Відняти подвойний добуток п'ятдесят чотири ікс, додати х в квадраті, додати вісімдесят один дорівнює х в квадраті. Ікси в квадраті можемо викреслити, оскільки при перенесенні в один бік вони будуть протилежними числами. Мінус п'ятдесят чотири залишимо зліва, а решту перенесемо вправо, а сімсот двадцять дев'ять додати вісімдесят один буде вісімсот десять, і перенесемо, буде мінус вісімсот десять. І звідси знайдемо х, х буде дорівнювати вісімсот десять поділити на п'ятдесят чотири буде п'ятнадцять. п'ятнадцять сантиметрів. Через х ми позначили А Б, значить А Б дорівнює п'ятнадцяти сантиметрам. Тепер ми маємо знайти з вами відрізок А Д. А Д буде дорівнювати двадцять сім відняти п'ятнадцять, і це буде дванадцять сантиметрів. Так, дванадцять сантиметрів. А далі ми можемо знаходити з вами площу. Ну, площу теж можна знайти. А це, якщо ми знаємо з вами А Д, то ми автоматично знаємо А С. А С двадцять чотири сантиметри. Або зразу можемо А С поділити на два, це якраз і буде. Розумієте, звідси слідує, що А С поділити на два, це якраз і є А Д. Значить, площу можна обчислити як А Д помножене на Б Д. А Д ми з вами знайшли, це дванадцять. Помножити на Б Д, воно було дано за умовою на дев'ять, і це буде сто вісім сантиметрів квадратних. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!